Усім привіт, з вами dsdima, і я продовжую знімати відео по виконанню ЛБЗ на об'єкт 260. Сьогодні ми подивимося, як я виконав лбз лт10 максимальний результат. Умови цього завдання: посісти перше місце по опиту серед обох команд і вижити в бою. А додаткова умова – перемогти в бою. Я виконав обидві умови цього завдання. Я займав перше місце серед команд по опиту і вижив і переміг в цьому бою. Як саме, ви подивитесь трохи пізніше. Виконував його на т-37, чудовий американський ЛТ 6 рівня, і на карті Круча, яка добре підходить для виконання цього завдання. А зараз перейдемо до відео. Як бачимо, сетапчик у нас не дуже, але це не важливо. Ну як важливо, але нічого страшного. Спочатку гри я зразу приймаю рішення їхати ось таким чином, піднятися на горку і сховатись тут за камінчиком. Це добре місце. При перекатці я зможу засвітити ворогів, які захочуть піти по першій другій лінії. Також з того місця я буду просвічувати цей квадрат, цей квадрат. Тут я буду бачити, маю змогу прострелювати, і підйом на маяк. І також прострелювати ворогів, які будуть на маяку, якщо мені, звісно, будуть їх підсвічувати. Як бачимо, йолка поїхала з нами. Нічого страшного. Хоча краще я гадав, що вона пойде на маяк і буде піддавати засвіт з того боку. Бачимо, по нас вже відстрілюються. Спочатку я хотів поїхати там, де йолка, але думаю, двом нам там буде місця замало, і я вирішив піднятися сюди. Я не світився. Ага, ось я засвітився. І в мене прилітає снаряд від ПТ. Як бачимо, цей снаряд прилетів ось з цього квадрату А2. Тут на скалі стоїть і ПТшка їхня. Вона має змогу прострелювати ось ці квадрати, тому будемо дуже обережні. Так що ми бачимо, що у них є дві ФВшки, вони спокійно зможуть мене забрати. Ну, звісно, якщо будуть мене вицілювати. Ось я сховався, підсилився.
Бачу ворожу 37-му. Кілька разів кидаю по неї. Поки що нічого цікавого не виходить. Тут мені пощастило, що ворожі ФВшки, я їх не дуже цікавив, тому вони намагались мене прибрати. Вони знайшли собі інші цілі, це добре. Ось йолка їде підсвічувати підйом на маяк. І тут ми бачимо ворожу Т-34-85. І намагаємося в неї відкидатись. Тут я не встигаю забрати. Ушкодив барабан. Вона швидше це робить. Як ми бачимо, тут ворожа 34-ка і СТРВ-74, яку швидко забирають. Ось ми виявляємо ворожу ФВшку. Вона нас не бачить, у неї поганий огляд. Я приймаю рішення трошки викатитись. Даю підсвіт ОІ своїм союзникам, які накидують їй. І виходжу в сейф. ФВшка дуже швидко помирає. Це добре. Нас світять, ми намагаємося щось просвітити, але не виходить. Т-43 вже заліз на маяк і сховався з рельєфом, ми не можемо його дістати. Як бачимо, ворог намагається продавити підйом. Наші ПТ їх трохи відстрілюють. Є стежки, які стоять під горою. Я намагаюся дістати 37-го, але не виходить. А ризикувати не хочу. ПТ роблять своє діло, я свічу, вони стріляють добре. Але цього поки що недостатньо до першого місця.
Ми дочекались, коли ОІ стане шотним. І він відволікається на СТ, і тут я приймаю рішення викатити і забрати його. Зразу це не дуже виходить. Забираємо. Переходимо на КВ-13. Також легка ціль. Він нам кидає один раз, але нічого страшного. У нас ще багато ХП, і тут ми ховаємося. Тому що 43-й стріляє по нам. Їхня арта нас не дістане. По ХП ми ведемо, а от по стволам ми зрівнялися. Ось наша ФВшка відпрацьовує 43-го на маяку. Це добре. Тепер згори нам ніхто не заважає. Всі вороги лишились на рівні землі. От я підсвічую луча, він також мене підсвічує. Я не ризикую, ховаюсь. Хай відпрацьовують наші союзники. Відсвітившись, я стаю за куст. Він навряд чи мене зможе побачити. А тим часом ми бачимо, як Су-152 викачує на 122-44. Намагаюся його дістати і помирає від ПТХи. Ось ми підсвітили луча, його забирають, і тут ми викатуємось на ворожу ПТХу. Поки вона відволіклась на нашу ПТ, моя задача виїхати, заїхати збоку і забрати її. Автоприціл перший не пробиваю, ну зрозуміло, була б броня така. Ось ми забираємо. Продовжуємо рухатись, щоб нас не могли вицілити. Засвічуємо ворожу арту. ПТ. Наближаємось до арти, вона навряд чи з нас дістане. Але треба обережно, щоб вона нас не сваншотила. Вона ховається за рельєфом. Але наша швидкість і маневреність краще. Ворожа ПТ померла, осталось дві арти. Тепер можна більш спокійно себе відчувати. Ось ФВ відстрілялась, але не зважаємо на неї. Ось. Виїжджаємо, крутимо.
Забираємо. Ось знову відстрілялась. А знаємо, що вона далеко не стріляє, тому вона десь дуже поруч. І їдемо в останнє місце, де вона світилась, це в квадраті D4. Будемо намагатись там просвітити. Ось я свічусь, я розумію, що вона дуже поруч. Не зупиняємось, щоб вона не могла на нас звестись і відстріляти. І ось ми рентгеном її просвічуємо, наводимось, наносимо дамаг, і наш союзник її забирає. Ми перемогли. Я посів перше місце серед команди. Ми виграли. Я залишився живий. На цьому все. До побачення. Подобається, ставимо лайк і підписуємось на мій канал. До побачення.